Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні пройдемось, покажу вам наслідки нашої негоди. От, також, ну, покажу вам, що і як там побило. Ну, от, а туди потім пізніше я вам розповім, чим і як я рятував, власне, свої рослини. От. Тут у нас на помідорі майже нічого не побило. Ну, скажімо так, він пройшов полосою більше тут. Тому якби прильоти були на е, помідорах, але ну, в основному це таке дрібнички, прямо на пальцях можна порахувати. Нічого серйозного. Де-не-де там якийсь листочок відбило, може якийсь один там впав, ну то таке. А так в основному помідори нормально. А отут, от, звісно, да, тут поваляв. І то от тут знизу менше, от більше від половини і туди далі. От там он добре так він пройшовся. Ну, тут є теж такі вже і підбиті, звісно ж, е, у нас. Воно, от, наприклад, дивіться, бачите, у нього град вдарив, залишився слід, тут ось третини листочка немає, ось листочка немає. Вонь, бачите, побиті. Ну, це все град їх подовбав. От, ну, але тут менше дісталося, ніж зверху все ж таки. Ось, бачите, висить. Це все наробив нам град. От на кавунах диньки. Там далі взагалі є таке, що нічого не залишилося від... Та диня, здається, була, чи огірок, щось таке, зараз побачимо. От, тут ось дині теж, бачите, побиті градом. От листочки. Та я вам скажу, у нас ще по-божески. Туди далі кілометрів за п'ятдесят населені пункти від нас, північніше, там, там просто взагалі все знищено. Там настільки такий був сильний град, що ну, людей нічого не залишилось. В прямому сенсі цього слова нічого. Все знищило. У нас порівняно з ними лише подряпало, якщо чесно. От, ось, дивіться, бачите, все у нього побите у нього, покоцане стоїть, нещасне. От. Воно, звісно, відійде, але нам на це ж потрібен ще час. Так воно вже росло. Скоро були б уже й плоди. От, а так тепер цей час відтерміновується надалі. Ну нічого, що зробиш. А, то все, дивіться. Бачите, як повідбивало листочки.
От все. От уже я ж як казав, з половини, от і сюди вище, тут так уже нормально пройшовся він по нам. Дуже багато всього. Тут ось бачите, скільки листя побило, це ось усе. Це ж усе листочки були, оньо, оньо. Залишився. Залишилось одне гілля, коротше. Ну, а так все розбите. Тут так само. Ось о. Ось побите. Покручене. Ось відбило гілляку. От. Це на кавунах таке, бачите, <clears throat> у нас твориться. От, ось. Уже плелось, уже так добре все було. От. І на тобі. Повезло нам. Так, ось. Побило, бачите, висить як шмарклі. Але нічого, що ж ти зробиш? Відбивало все. Бачите. Оце берізка. От. А це ось все, що залишилося від кавуна. Усьо, диньку потовкло. Бачите, оббило скільки листя. Десь я там бачив щось, я ж вже не пам'ятаю, чи то кавун, чи, тобто чи то диня, чи то огірок, там взагалі нічого від нього не залишилося. Так, десь тут, ну тут, тут багато, в общем, побило дуже. Ось, все побите. Але бачите, у нього воно росте. От, і я думаю, з нього діло буде. Просто треба йому час. І тут у нього навіть, бачите, перебило, але воно все одно росте. От. Будемо його розганяти потихеньку. Ось дивіться, що залишилось. Все повідбивало, нічого не залишилося від кавуна. Реально ось, все побите. Ось, дивіться. Прям нічого взагалі. Ось. Таке ж саме стоїть. <clears throat> Подовбане. Ну, тут дівчата вже майже допололи, залишилось у нього один рядочок. І там у нас що? Там у нас кабачки. І, в принципі, та вже деякі перейшли туди на баклажан. Зараз я подивлюсь, бо я ще сам не бачив, що вони там роблять. Уже почали баклажан теж проривати. Між рядами я дирчиком пройшовся, а в рядках вони просто виривають. Там в основному у нас це лабада і щирець. Він рветься нормально. Ось, дивіться, що від дині залишилось. Майже нічого.
Вона буде плестися, але, як я вже сказав, потрібен час. Ось, дивіться, огірок, як побило. Бідолашний. Дісталось йому, у нього весь подовбаний. Побило, бачите? Може, у нього і гірочки були маленькі. Тепер їх можна повідривати, щоб вони не заважали йому рости. От. Так огірки подовбало, бачите. Але деякі вижили ось, наприклад. Дякувати Богу, щось та й буде. І ще не все втрачено, як то кажуть, огірочки у нього є вже. Хай ростуть. Ми пройшлися. Деякі, не всі на огірках, мало, в основному на кабачках. Кабачки позривали, побиті. Також не всі, от, але позривали. Ну, вони все одно не мають товарного вигляду, тому який з них толк. Собі посмажили, поїли. Ну, ось такі от залишили, де бачите, невеличкі є подряпинки. Такі ще позалишали, або собі, а може заберу на базар завтра і людям ще продам дешевше трішки. Ну, то все, бачите, побило його як. Ну, листя само собою у нього в дірках, ну тут під деревом так трошки простіше, а там далі все побите. О, це вже переріс. Ну, теж у нього, бачите, побитий, весь подовбаний. Так, нічогенько. Ну тут добре, тут он листя відростає швидко. Тут мені подобається, хоч його і побило, але, але воно, воно в принципі відросте. От, але теж бачите, як подовбало вони. Поперебивали стебла, все попило. От. Такі от у нас справи тут. Ось що взагалі, дивіться. Розбило вщент. Це он решето. Решето. <laughs> Кабачки ж прикольні, дивіться, які у нього. Рябенькі такі. Ну, вони відростуть, то все буде добре просто. Хотілося ж, щоб уже, уже так було. О, так, а це у нас баклажани. Ну, баклажани також побило. О, дивіться, бачите. Що, коротше, не з'їв жук, добив градом. Жука в цьому році я такого і не пам'ятаю, щоб було. Це просто якийсь був жах. З вечора його труїш, зранку приходиш, той дохлий валяється, інший вже сидить, гризе баклажани. Я перших два рази обробив е, ну, синтетичними препаратами. Перший раз, здається, Енджіо, потім Прованто. Але ж бачиш, що така ситуація, то Почав через день, але лупити вже біопрепаратами, бо взагалі б не було ніякого. Це ось от дівчата так виривають, просто йдуть. Та і все воно, бачите, рветься добре. Ось його побило капітально. О, тут у нього вже і квіточки у нього там є на них. От. Але, але не все так просто, бачите, як його подовбало. Да. Біда, о, ну тут взагалі, дивіться, тупо все побите. Все в дірках. От. Це баклажан, у нього квіточка вже цвіте як треба. У нього, да вже їх тут чимало. Це, здається, дестан у нас баклажан. Ну все, бачите, бачите, що воно нам наробило. Але теж полосами походило, бо от є такі, що і більш-менш. А є такі, що взагалі, як ви бачили, от, от таке от побите. От, а є, що ще й тримаються більш-менш. Ці баклажанчики у нас уже. Також подовбало нам і цибульку. Ось вона, бачите, яка побита стоїть. Така була гарна цибуля, а у нього тепер усе у нього, бачите, яке в таких крапках. Оце від того, що його побило. Це не хвороба. Просто градом потовкло його і воно ото попадало. Вона стояла зелененька-зелененька. Цибулька ж, бачите, вже яка у нього гарна, велика. І це ж, бачите, ми по дві садили. Це, до речі, ця штуті, здається. Ну, не гібридна. А це вже гібрид пішов, здається, оце саме комета біла повинна бути. Теж цибулька, бачите, велика, гарна, красуня. Супер. Супер, які стебла, дивіться. От, але ж теж, бачите, вся подовбана. Без винятку. Тут ось це кенді цибулька, здається, якщо я не помиляюсь. Теж велика вже, бачите, така нічогенька. Тут і по одному, і по дві садили. Ось дві, бачите, ростуть разом. Така вже вона велика була, стояла вся до граду. Була суперова. А тут он взагалі, дивіться, яка цибуля. Дивіться, вже аж вилазить. Оце, до речі, Red Baron червоненький у нас. Ось він. Ось о. Такі теж, але ця от, походу, раніше буде. О, бачите, вже у нього повилазила назовні вся. От, великенька. І була гарна до граду вся. Стояла така гарна, зелена, велика.
Бачите, чистенька. Навіть тут, де я хожу, ось між рядками, все одно немає бур'яну. Це робота конкретна гербіцида Пендіган. Їм обробив всього один раз, коли ми висадили, воно прижилося і на тому все. От, бачите. І він офігенно тримає. От, хоч десь дополоть не треба, вже радує. Бо, якщо чесно, полива у нас дуже багато. Тим більше з цими дощами, то не встигаємо. Дивишся, ніби трава така невеличка, через два-три дні вже по пояс. Тут ось взагалі на щебені росте. О, тут щебінь був, розпахали, потім уже побачили. От. Така цибулька, але побита. Так, ну, власне, чим ми її рятували? Із фунгіцидів першим і обов'язково я обробив препаратом Топсін. Взагалі можна медяном, було б непогано навіть медяном. От, але ну, у мене його тут не було, був Топсін. Тому я обробив топсином. Звісно, воно було в стресі все побите, тому е, він в рослину швидше за все не зайшов, але він її вкрив всю, а це вже як-не-як захист. От, тому що оці всі, от, ну це вже зараз воно ще більш-менш зажило, а це все побите одразу, розумієте, це рани в рослині. І одразу, так як у нас ще підвищена вологість була, от, тому що йшли дощі, був вітер, який якраз і розносить оцей весь непотріб, оці всі хвороби нам. От. Ну і волога, і плюс десь вісімнадцять була температура, це якраз ідеальні умови для усіх оцих от хвороб. Тому одразу обробив я топсином, щоб забезпечити хоч якийсь захист. Але топсином обробив не все. Наприклад, кабачок і отам огірок я обробив фітохелпом. Це біопрепарат. Зараз ви бачите його на екрані. От, тому що там у нас вже є плоди, і ми їх вже будемо зривати, продавати, тому топсином я їх не обробляв. Топсин він занадто потужний, тому і тримає він днів двадцять, тому ну ніяк. От, обробив конкретно біопрепаратом. Ну, як бачите, поки що я не бачу ніяких ознак хвороб. Все, що я бачу, це просто воно побите, то таке, то нічого тут не вдієш. От.
І це в нас сьогодні четвер, а град був в неділю. Це я одразу ж в неділю після граду обробив топсіном. А на наступний день уже в понеділок я пройшовся ще й мегафолом. От, пройшовся все мегафолом. Це, можна сказати, теж біопрепарат, він на основі гумату. Там теж є різні амінокислоти, полісахариди, там і всякі такі трошки калію, який, до речі, теж виступає в ролі е, у нас е, як антистресант свого роду. Тому воно теж допомогло. Пройшовся вже все, реально все обробив я. От. Топсіна давав я п'ятдесят грамів на десять літрів води, і мені цього, ну, наприклад, якщо на кавуни, от у мене сюди на це поле йде, тут тридцять соток десь, може трошки більше, іде два опирскувачі, тобто двадцять літрів. Ну, понятно, що все ж поле тридцять, там, грубо говоря, соток, а е, якщо по рядкам пройтись, то половину можна відкинути, тобто п'ятнадцять. Ну, я даю зразу, типу, як на дві сотки, розвожу його і отак проходжусь по рядках. Цього вистачає, нічого не хворіє, все добре. Тому, в принципі, ну, отак я розвожу і добрива, так я розвожу фунгіциди, інсектициди, от, і проливаю. Наприклад, якщо баклажан взяти, тут вистачає одного оприскувача. Якщо взяти е, цибульку, тут всього п'ять літрів треба. Ну і з цього розрахунку, якщо на п'ять літрів, то я вже даю не п'ятдесят, звісно ж, грамів, а грамів там п'ятнадцять. От і все. Більше не даю. Якщо так ми розраховуємо. Але я зазвичай опирскую баклажан разом з цибулькою, тому от, вношу зазвичай одразу на п'ятнадцять літрів і, і те, і те обробляю. Так що, ну і добрива. Підживлення, листки були в стресі, тому ну, по ним це я так дав, може там мегафол чимось і допоможе, але не у всіх листочки були робочі, тому він не, ну, не всі його засвоїли. А в мене, дякувати Богу, добрива із амінокислотами. Звісно, амінокислоти теж краще по листу давати, вони краще засвоюються, але ну, листка, можна сказати, не було. Тому я вносив просто, ну і проливав водичкою та вносив, як зазвичай, в корінь. Ну, от, якась частина та засвоїлась. Ну, це теж свого роду допомагає, тому що амінокислоти, там і бурштинова кислота, там їх багато. От, і вони допомагають якраз оце все їм і пережити. Тому от, оце, отак я і рятував, власне. Сьогодні він помідор проливав також двадцяточками з амінокислотами. От, але на помідорі там нормально. Тут поки що ми даємо фосфор на кавуни тринадцять сорок тринадцять, тому також з амінокислотами.
От. Ну і таким чином от ми його виводимо із стресу. Поки що бачу, що начебто все нормально. Не знаю, як далі буде, але поки що все добре. Все росте, хоч і побите, але у нього, бачите, є точка росту, тобто буде діло, я думаю. От. Трошки з запізненням, але діло буде. Так що такі от, власне, справи. От тут кому, кому нічого нема, це якраз траві. Траву навіть не зачепило. Так що, друзі, отак ми ух, усуваємо наслідки наших природних катаклізмів. Ну а ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, всі, хто не підписані. От. Ну, всі, крім москалів, звісно ж. От. Ну і ставляйте вподобайки. Ну а на цьому до побачення.